Всім привіт! В даному відео будемо створювати таку іграшку з помпонів. Для створення даної фігурки нам знадобиться тверда основа такого розміру, як би ви хотіли зробити помпон. Беремо пряжу, прикладаємо зріз пряжі на край нашої основи і робимо оберти. Для того, щоб наш помпон вийшов пухнастим та красивим, обертів має бути багато. В середньому 150-200 обертів, але все залежить ще від товщини вашої пряжі. Відрізаємо ниточку та від того самого клубочка відрізаємо сантиметрів 20 нитки для того, щоб було зручно зав'язати. Оцю всю намотку знімаємо з картону. Та по центру маємо туго-туго перев'язати. Зверніть увагу, якщо от в мене йде намотка горизонтально, то я ось так поперек маю перев'язати. Зав'язуємо і дуже міцно перетягуємо, щоб наш помпон не розпадався. Ось що в нас зараз з вами виходить. Тепер по боковим сторонам, ось в мене зав'язано по центру, і з двох боків я розрізаю всі ниточки, їх роздвоюю. І тепер я його підстригаю та роблю рівно округлу форму. Ось такий помпон в мене вийшов. Беру пухнастий дріт, від нього я відрізала шматочок і складаю його вдвоє. Пухнастий дріт я трішки з країв підкрутила і тепер на кожен з краєчків приклеюю очі. Тепер оцю фігурку знизу я буду вклеювати по центру свого помпона. З фоамірана я вирізала сердечко, і це будуть ніжки нашої фігурки. Склею ось так от знизу. Також з фоамірана я вирізала посмішку і язик, їх між собою склею та приклею до фігурки. Ось така нескладна іграшка в нас з вами вийшла.